Welcome.
Thank you very much. Thank you for your time.
Thank you. Thank you very much.
That
That would uh, actually the best start for us to start uh, create a new weapon in Ukraine. So here you can see Peklo, we call a missile drone.
Президент України Володимир Зеленський.
Я думаю, що цих слів недостатньо для того, щоб а, вам подякувати за ту службу державі, за ту вашу роботу, за такий сильний результат, який посилює нашу армію щоденно. Дякую вам за вашу роботу. Дуже приємно, що є що показати, і воно не теоретично, а є ваш результат. І реальний результат, який нам допомагає, і якого дуже бояться русські вороги нашої держави. Приємно, що сьогодні ми тут присутні з нашими колегами із НАТО, і дуже приємно, коли вони бачать, якого високого результату Україна під час війни досягла. Рівень вітчизняного виробництва дійсно дуже високий. Дякуємо дуже вам. Слава Україні! You're very welcome. Admiral, that in this status you decided to be in Ukraine. And so thank you again. Thanks for coming. Thanks for support. Welcome.
The message that I would love to convey, of, of course, to you, but to NATO is uh, at your side. We, we are strongly. It is not easy to keep every, everybody together, but this is some strong point that uh, glue all of, all of us.